Друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, приїхали ми сьогодні на сою. Є у нас отака чудо штригельна борона від компанії ТЕХПРОМСВІТ, яка має назву Октавія. І, значить, зараз ми будемо дивитися, як вона працює по сої. Така вже сойка і такий фон. Трішки, трішки нагинає сою. Ну нічого, проведемо експеримент, подивимося, що нам з цього дасть. В принципі, бур'янець, падалиця соняшника така залишається. Ми будемо ще раз тут проводити гербіцидну обробку. Так, посіяна в нас тут, значить, соя, сорт має назву Хайстар. Період вегетації у ній 105 днів. Попередник соняшник, після соняшника проведена осінню одна дисковка і весною також проведена дисковка і посів. Отак працюємо, зробимо невеличкий експеримент. Спробуємо. Хотіли на соняшник, але вже об'їхали, обдивились, вже занадто він великий. Тож вирішили приїхати на сою. Ну, виходить непогано, фон такий після неї стоїть чудовий, чудовий. Значить, що у нас тут по висіву? Значить, сіяли ми сівалкою нашою Kuhn Planter 2, здвигали банки до 35-го міжряддя. Сівалка дозволяє це робити. Виходить, вийшло непогано. Значить, по висіву самому 18-20 штук на метр, це на 35-му міжряді дорівнює 510 тисяч на гектар. Зійшла вона рівненько, в принципі, вся по розвитку однакова. Вносили ми вже один раз оригінальний раундап, забрало падалицю соняшника, але пройшли дощики невеличкі 10 мм, і пішла друга хвиля падалиці. І почекаємо ще, повинен пройти дощик. І, значить, після дощику залетимо ще раз, працюємо гербіцидом.
По добривам. Добрив тут взагалі нуль, нічого немає. Лише була проведена одна гербіцидна обробка. Надалі планується подальше внесення ще один раз гербіциду, потім уже внесення фунгіциду, інсектициду, це планово. Хоч зараз сойка, ну, перебуває в нормальному стані. І, значить, будемо сюди давати ще два рази бору. Значить, перший раз дамо літру. Літру дамо під час викидання цвіту. І вже під час наливання бобів дамо ще 2 літри бору. В сумі 3 літри бору. Туди ж дамо гумат, туди ж дамо фунгіцид. Фунгіцид, не пам'ятаю, як називається, інсектицид контактно-системний. Хай він трішки захистить наші рослинки. Ну і в принципі, все сіялась вона без інокулянта. Схожість можете бачити самі. Єдине, що не вистачає їй дуже сильно дощу. Да, і присутній хвощ. Ділянка дуже, дуже так заросла хвощем. Ну, не критично, але міста такі є. Да, присутні такі ділянки з хвощем, але нічого з ним, на жаль, не зробиш на сої. Я хотів внести сюди препарат на основі, здається, базагран, якщо я не помиляюся, чи ще щось проти хвоща. Можливо, трішки не так назвав, але препарат від хвоща є на сої. Ну, основна проблема тут не так із бур'яном, як із отакою от падалицею. Бачите? Ось осот уже посох.
Трішки дамо сойки нашій воздуху. Повітря. О, мабуть, їй не вистачає. Ну і де-не-де, от бачите, ось амброзійка вилазить новенька, її не забрало. Тут ось соняшник пошкодило падалець, вже вона не вилізе. Це що у нас? Це у нас, здається, цей осот. Щось таке похоже. Ну, а рослину саму, бачите, бережно відноситься. Не травмує рослину. Ось берізку теж, в принципі, могло вирвати, але не вирвало. Тому що берізки корінь, як знаєте, він потужний. Ну, взагалі, борона шикарно, шикарно робить. Трішки ми запізнилися на соняшнику. Він уже якось, я їздив, спостерігав за ним, маленький був. А це так стартанув, що вже. Ну, та спробуємо, спробуємо. Єдине, що, от бачите, після колес. Після колес соя отак травмується. Взагалі борона робить непогано, непогано. Так що, колеги, працюємо, потихеньку працюємо. Так, що тут борона ця і робить? Як бачите, робить отакий розрихлений ґрунт. Ось падалицю вириває, бур'янець, яка є нитка, ниточку воно пошкоджує. А якщо пошкоджена нитка, то само собою вже бур'ян лізти не буде.
Розрихлює ґрунтик капітально. Аби ще дощик сюди пройшов, то взагалі було б дуже-дуже чудово. По розвитку сої можете бачити самі. Один тройчак, другий ось і третій на виході. Проводили гербіцидну обробку, ми не чекали тройчаків. Значить, вилізла у нас сім'ядолька і пішла перша пара оцього подвійного листочка. І оце в цій фазі, тільки-тільки він вискочив, ми вже працювали тут гербіцидом. Тому що, аби ми не спрацювали, ось як бачите, соняшничок, аби ми не спрацювали, то тут би була б картина зовсім-зовсім невтішна. Ну, а так, сойка, рядочки видно, все виглядає чудово. Треба дощ, ще яка там бур'янець підросте, падалиця чи ще щось зійде, і ми тут знову спрацюємо гербіцидом. Так що поки що, значить, отака картина, отака соя. Вона повинна гілкуватись, будемо за нею спостерігати. По висіву, я думаю, ми якраз обрали правильну норму, 35 міжряддя, точний висів, сівалка Кун Плантер 2, 18-20 штучок на метр. На гектар ми отримуємо 510 тисяч. Так що, я думаю, це саме те, що потрібно. Ну і бачите, от є такий очажок ваточника. Не бере його навіть раундап. Але те, що от борона робить отаку картину, це, звичайно, супер. Супер. Величезні бур'яни, типу такого осоту. Ось, бачите, вже виліз. Вона, ну, зрозуміло, що не візьме, тому що корінь у осота, ось я його навіть вирвати толком не можу. Він дуже-дуже потужний. А так, десь щось присипає, ось присипало оцю падалицю соняшника, вона вже не вилізе. Так, дивіться, який ґрунт робить. Класно. Класно. І отут зараз я вам наведу просто приклад, як сіє сівалка СЗ. Отак рядочки видно на кунплантер. І зараз ми перейдемо на ділянку, де посіяна СЗшка. Посів, значить, у нас проводився 3 травня.
Так, і останній разочок. А, ні, не буде йти останній раз. Пішли ми, значить, з ворота. І показуємо, демонструємо вам посів сівалкою СЗ. Посів Кун Плантер 2, як бачите, отак він виглядає. І переходимо на посів СЗшки. Один рядок, ось другий рядок. І загальна картина. Як ви бачите, сої в принципі немає. Ось трошки видно, там немає взагалі. Там забур'яненість, так що робіть, колеги, для себе висновки. Або під СЗшку треба ідеальну підготовку ґрунту, тому що щоб вона тримала глибину, або щось модернізувати. Так що так, працюємо.